Програма Спробуй наживо. Програма для тих, хто любить і вміє співати. І сьогодні в нас саме така гостя. Приїхала вона з Долинського району. Звуть її Лілія Юрків. І я знаю, що в своєму районі це вже можна сказати досить відома співачка. Ну нічого дивного, їй 20 років. А, але ми завжди кажемо, що в нашій програмі нема жодних обмежень. Тому радо вітаємо Лілю. Я чула тільки щиро кажучи в контакті. Так, ти скинула мені пісні, але знаю, що Долинський район тебе чує на сценах досить часто. Давай ми знайомитися ближче. Доброго дня. Ну, часто чую, так скажемо, ну, висвиступаю в долині, ну на конкурсах беру участь. Недавно виступала на конкурсі з піснею до Бога, зайняла перше місце серед 80 учасників. Це в долині був цей конкурс? Так, в долині, в долині. Ну, взагалі пісня і музика, коли взагалі ти зрозуміла, що це тобі є необхідним. Ну це якось так спонтанно вийшло, так скажемо, п'ять років тому. П'ять років тому. Mm -hmm. А тобто, бо знаєш, всі завжди, хто до нас приходить, правда, Степане, всі кажуть, з дитинства з співає, так? Ні, ну в нас в сім'ї всі люблять музику, є музикантів багато, ну як багато. В Сім'ї? Так, мамин рідний брат і мій А це вограми. то вуйко так? вуйко, так? А де граєш, чим грає, на чому грає? 에, ну, на акордіоні. На акордіоні. На баяні на акордіоні. Вийкові привіт, вітання від, від, від франківських лабухів. Я дуже радо, завжди е, зустрічає родинні такі. Безперечно, нас дуже мало музикантів, ми повинні допомагати один одному передавати вітання. <рес> ну, якщо е, Так, в близькій сім'ї не співали, так? Мама тато не співали? Ні, мама, то можна. Ми та... люблять, але не співають. Ага. Е, то от мені цікаво, як вони поставились до цього твого захоплення. Добре. Оцінили, добре. А ти сама вчишся співати? Чи десь хтось тобі давав якісь уроки, може поради? Е, ні, я сама. Такий самородок, так? Ну так. А тоді скажи, на... ну, все рівно ти якось вчишся. На чому? На яких зразках може ти вчишся? Ну, Навчалося дуже так сказав, мрію піти на так скажемо, професіональний вокал, на курси професіонального вокалу навчатися, але, на жаль, немає можливості. Ну, зараз. В нашому місці, так скажемо, не знайшлося ще. Uh -huh. ну, то треба переїхати до Станіслава. То і все. Ну no, так, але переїжджати. добиратись, переїжджати, їжджати, переїжджати. Тут так, є, то є інститут мистецтва їжджати. Що ти називаєш професійним вокалом і що ти любиш слухати вдома? Чи чи ти слухаєш те, що потім переспівуєш, звідки беруться пісні в твоєму репертуарі? E, Ні, ну смаки на музику мене різні, але співаю я так замітила, що виключно українські пісні. А з чим це пов'язано? Тобі просто зручніше, ну, мову знаєш, розумієш, про що. Ну, так, воно краще виходить, у мене і більше Та, подобається. Це <рес> географічне положення вимагає, е, е, не, ну більше, Але ж ти бачиш, в нас іноді приходять діти, і, і от недавно була дівчинка, так, зовсім ще маленька, але я хочу англійську пісню, тільки ін, інозент, ага, так. Влада, влада була, так так. так, так, тільки модне. Вона щось гарно так? заспівала, молодець. Е, так, от, ти, ти бачиш, що українська пісня також модна. Так, звичайно. Ну от власне я витягую, витягую з тебе так от по слову. Я, які саме? я розумію, українська пісня це дуже широко, Українська є е, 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 жанрова палітра. Степан зараз буде сперечатися зі мною, ні, ні, але ні, в українській в музиці разі. жанрова палітра, така сама велика, як і в світовій. І від, Безперечно, від Безумно. народної до рокової. Навіть я б не сказала довго, там усе дуже дуже в нас якось пов'язано і дуже люблять поєднувати жанри. От що ти любиш співати? Ф'южін. Так, ну я астрадні пісні, так переважно співаю. Англійські ще жодного разу не співала ні одної пісні. Давай попробуємо. Якраз є нагода. Те, що називається традиційна українська естрада, так? Так, так. А якщо про улюблених співаків сказати? У мене багато їх, дуже багато. Улюблених багато. Так. Багато тих, кого ти слухаєш. А так, от, ну. Знаєш, є таке негарне слово косити. Я не думаю, що ти під когось косиш, але все-таки якісь є, є моменти, які дуже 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 подобаються, і ну можливо наслідуються. Нема такого в тебе? Ні, я б сказала, що немає, але нема кого наслідувати тут. Просто напросто. Ну на цілій Україні нема кого. Я щось так часу на то над того не задумалася, так що. Когось там копіювати та чи Я просто не, співаю Я про про і все. Ніч, правда? копію не про копіювання. Я власне кажу, що копіювати це погано. А от брати якісь ну якісь моменти, елементи, які подобаються. Ну чому в цьому ж нічого поганого немає? І копіювання нічого поганого нема. Треба тягнутись до того зразка. Копіювати не знаю. Маратка болі так, френка, якщо ти синатору... довго співаєш, але на сцену виходить, треба бути індивідуальністю. Я співаю ще ну так, скажем, багато піснів із репертуару Ученської. Наталії з Федишн, е, ну так скажем, це як Наталії Валевської теж mm -hmm. є пісні. Традиційна українська естрада жіночий репертуар. Так. Жіночий. А з прикарпатських артистів є хтось, хто тобі подобається, чиї пісні ти співаєш? Е, Світлана Лісний. Ти знайома з нею? Е, так. Щось е... мені підказував. <рес> була, була нагода познайомитися я. Ну, співала, так скажем, в Бугаречанах на зимовому благодійному паді. Mm -hmm. І там ми познайомилися, так, поспілкувалися трішки. Ну, Взагалі є різні концерти, так, різні формати виступів. Ти в такому живому, який пропонує наш Степан. Коли-небудь пробувала, я не кажу під великий такий оркестр, а от під, просто під живий супровід. Mm -hmm. А Вуйко ж, треба було попросити, Вуйка, він би взяв акордіон. Ні, ну так хіба що на весіллях. Співаєш на весілях, так? Ну, ти молодець. Так, співаю. Я також колись грав по весілях. Насправді, насправді, я чому запитала, тому що співати під фонограму і співати під живий супровід це трішки різні речі. Я хочу зрозуміти, чи ти це відчула, коли співала. Ну, так, щоб я співала такі пісні, естрадні під живий супровід, це не було жодного разу. Ну, українські народні, так, як співають на весіллях, переважно. Співала. Ті пісні, які привезла до нас, це пісні, які ти вже виступала з ними десь на концертах, представляла їх? Так. Так. Всі пісні вспівані, тобто спокійно, обкатані вже. Обкатані. обкатані, що обкатані називається. Так? Так. Добре, ну ми все про музику і про музику. А якісь захоплення в тебе, окрім музики, є ще, можливо? Я не знаю, крім mm -hmm. слухання і співання музики. Ні, ну раніше з пісером платила, пісером платінням займалася, але. Вже, так скажімо, давно цим не займаюся. Але... Відпало, так? так? Це просто. Переросла. Просто не хочеться вже. Чи ну, часу Не вистачає? хочеться і якось не знаю, не лежить вже до цього душа. Нема терпіння. Тобі? А ну знаєш, бо кажуть, що талановита людина талановита в усьому, Ну, в усьому неможливо, мабуть, але я чомусь подумала, що ти би мала щось красиве ще робити. Не знаю, чому я так подумала. <плес> я не знаю. плести з бісером, малювати. <плес> Степане, це твоє коронне запитання. А звідки ви дізналися? Про нашу передачу. І чому? Навіть не так. Чому ви вирішили Why? їхати саме на неї? Не знаю, я побачила по телевізорі, дивилася вашу, вашу передачу. Потім в інтернеті подивилася номер телефону і зателефонувала до вас. А чому а, в інтернеті? Що, привабило. Ні, що привабило. Просто наживо на його не видно. так? Он, зупинити можна в інтернеті і переписати, так? Зручно? Ага, не встигла, не встигла. Оце ваш огород, камінь, Оксана Оляна? Ні, ну просто не встигла. Буває, стигається, буває, не стигається. Я стига. А ще, напевно, тому що наша передача хороша, гарна і найкраща. А ну власне, мені цікаво, бо не ні, ні, не справи на А от е, чи, чи привабливоло це можливість заспівати з оркестром? От що що найголовніше, яка частина з нашої програми? Чи от зустріч з нами, чи показати свої пісні свій репертуар, бо в знайомстві це там можна заставка зробити. ще є спереду і в кінці, також непогано? Ну, так скажем, цікаво було заспівати з оркестром, так що я ну тому, що я жодного разу не співала. — З оркестр. А в Долині є оркестр також, духовий. Є. І туди зараз. І чому людина жодного разу не співала з оркестром? От виступала на сценах, Я думаю, що ми мали дати би поштовх для того, щоб в Долині з'явився новий номер для концертів. Я навіть віддам партитуру туди. А от тепер треба порадитися і подумати, яка це буде партитура. А для цього треба послухати нашу героїню. Послухати, що героїня запропонує. Заспіваєш заспівати. нам? Ну що ж, даю фонограму. Ін Такі інтересні прописані. Природний моя деж до бабки на так, ну, да. так співалася, ні. У нас зараз Кириченко. Кириченко там. Дякую. Ти, Дякую. Знаєш, я чула в контакті тебе, але якось вживу, вона зовсім інакше звучиться такий природний народний тембр, який такий м'ягенький, легкий. А де ти співала вже цю пісню, наприклад, на яких якихось таких великих заходах? Ну, так с е, ну, так скажемо, в долині. В долині виступала, Франківську співала її. І... Співала раз, вже цю так. пісню, так? А в «Богородчанах» на Балу, що ти співала? Цю пісню. Теж цю пісню. Так, хоч вона така в тебе знакова, ти почала з неї нашу програму. До речі, я пригадала, що ми, коли знайомилися, не спитали тебе, з якого ж ти села, з Долинського району, але ж з якого села? Тяпче. Це село Тяпче, Долинське. Це так по трасі, наскільки я пам'ятаю. Так? Так, так, так. Вздовж дороги. Е, і от мені цікаво, такий благодійний бал в Богородчанах, е, знову ж таки, в світлі того, що ти цю пісню виконувала. Ти стяг чи як опинилася ти в тій цій тусівці Богородчанській? Ну, я один ну, був раз такий, що я виступала в клубі у нас в селі, і там була людина, е, яка, так скажемо, організатор цього свята, наскільки мені відомо. І вона запросила мене, вона чоловіка співає і сподобалося, запросила мене. Ти і... одну пісню співала там? Е, ні, mm -hmm. три. Три, а яку другу і третю? Це була пісня е, Дай Бог вам друзі, і родина. І пісня. Е... А може не пригадуємо, Може заспіваємо Дай Бог вам друзі і родина. Давайте. Vitate Ти розумієш, Що вона в не, не, не сподобається, так? ви здорові, щасті жили і до останньої для концертування Останньо і хмилили, Так. Добре. Ну, так. В принципі, так, ти, ти права. А знизу бігу ще строка. Добре, добре Лія, я зрозумів. Ми, ми, ми так порадилися з Степаном Тихенько, поки ти співала, що вона. О! Що ця пісня для оркестру, мабуть, все-таки не годиться, правда? Не годиться, так, можна і... все робити. Просто що, Але ви, що треба вибрати таке, щоб здалося. Так, щоб чи? воно і легко було, і тобі, і нам. Давайте ще так. Видиш, я зробив. <гум> ага. добре. Ну що, попробуємо ще одно. Я так, бачу тут третій спів. трек, так? Включаю. О! О! Лючає. О. Нина це вся фактура уцтуц, вона лягає на все. Чи на духовий, чи на вправний. По себе гуляє плая ніс, голосочату. За дів як я на почимо. Да. Мені також О, У мене би навіть ніхто вже і не питав. Байоніс Бо Я так зрозуміла з Степанових реплік, що саме ця пісня буде з оркестром, тому що нема далі сенсу слухати, але я сиджу і думаю, де в тому оркестрі є баяніст. є в мене баяніст, причому дипломований. Я не знаю, чи він але від мене ударник, але чи він ударник установку замінити на баян? А ну, але розумієш, в будь-якому разі ударна установка мусить звучати. Мусить. І от тоді... Я думаю, що якщо потрібно, ми десь його нариємо, баяніста в Прикарпатському універі є багато. Ну, це було б цікаво, правда, з баяністом. Все-таки трошки склад оркестру розширити заради тебе і твоєї пісні. А я напишу для вокалу і для соло з баяном. І відправлю все на долину. Так, який там оркестр? Разом з Багіністом. <світ> який там Долині оркестр? Духовий духовий, муніципальний, <світ> так, так, я знаю. Всі духові муніципальні музиканти <світ> Долинські. Дивіться, будь ласка, нашу програму уважно. Е, у нас зараз буде репетиція в програмі, насправді не зараз. А, а потім буде виступ, і ви можете почути, як співає Ліля з оркестром, і переконатися, що в Долині це зробити буде ще простіше, бо ж на місці. <світ> До зустрічі на репетиції. <світ> Ну що ж, бажання гостя для нас закон. Саме пісню «Баяніс» захотіла співати Ліля. І ми зараз перенесемося в народний дім номер 1 де вже триває репетиція з муніципальним духовим оркестром під керівництвом Степана Єднака. От у нас сьогодні нова солістка Ліля так, і новий соліст Парумба Богдан Володимирович. Прошу любити. Всі знаєте, викладач наш. Дуже приємно, що Богдан Володимирович зголосився нам допомогти е, в нашій, так сказати, безумній. Передачі чи ні, Оксана Міляну? Ні. ні? <плес> Добре, прошу там маленький програш. Ми все зробили так, як на фонограмі. Слухаємо, привикаємо, репетиція. Будь ласка, прошу самого самого початку. Молодець, нада, і дублів не треба, і треба було зразу на це приїжджати, на, на репетицію не треба було. Труби, Корнети чому в другій цифрі? Спимо, братці, Микола. Не спіть. Раз, та-та-та! Грайте, будь ласка, ДТШ, ще, як написано. Флейти добре, за другим разом зіграєте цей контрапункт. Бо я думаю, щось не вистачає. Я вам сам сказав за другим разом. Дивіться, що би я хотів, Богдан Дивич, а може би вас підзвучити, може би я їх забрав спочатку. Тадам-пам-пам-пам, та дам пам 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 та дам па пам пам Труби, корнети. Значить, вступ до першої цифри. Попробуйте не грати. Або ні, не грати. Давайте все ж таки на ні, давайте не грати пробуємо. Ми там потім щось з мікрофоном видумаємо і воно буде добре. Ще раз спочатку. Прошу. Раз, два, три, четыре. Обов'язково ми вас підзвучимо, Володимирович. Тільки, тільки дивіться, братці, кларні, тільки тут не граємо. Що я хотів? Я вам прописав це, думаю, побавитись. Хай воєнно-кларнитова школа города Станісловова трошки по... да. А, Значить, четверту цифру дерево. обозначаємо флажками. Обозначили вже. ну, Ось, добре. Як ти Ліля? Фонограма була трішечки скоріше. Так, але за те, що в нас все ж таки фактура духового оркестру, по секрету тобі скажу, муніципального. І тому я трошки зроб... змінив фактуру, щоб ми. Тому що якщо буде швидше, буде дуже сумбурно. Видиш, багато людей тут нас просто не, не зрозуміють. Тобі комфортно? Так. Нормально. Тоді так і лишаємо все. ဒီသ ्रोय ပိစနဲ့ယဆန်ကောဇီရီ

Ну що, ви відчули себе на сільській забаві? Впевнена, що так, бо справді завзято співала Ліля у супроводі муніципального духового оркестру. Хочете спробувати заспівати наживо з ним? І ви? Тоді телефонуйте. Тож до зустрічі в ефірі і не тільки.